Розвалюється на очах. Зі стіни будинку в історичному центрі міста, про яку лише вчора розповідали в етері телеканалу ТВА, посипалося ще більше цегли у той же вечір. Ситуація вийшла за межі контрольованої, адже жителі опинилися у реальній небезпеці. Наразі вони стоять перед вибором: або добровільно переселитися у запропоновані житлові площі з маневрового фонду, або ж зробити це вже за рішенням суду. Тож чи погодяться мешканці будинку переїхати, розповідаємо далі.
Будинок по вулиці Руська, 6 знаходиться в історичному центрі Чернівців та є пам'яткою місцевого значення. Ще у 2021 році тут частково почала обвалюватися стіна. Втім, з того часу минуло вже 3 роки, а міська влада так нічого з цим і не зробила. Згадали про мешканців, тільки коли ситуація стала наближатися до критичної позначки. Лише вчора в етері телеканалу ТВА розповіли про те, що представники влади та жителі будинку не могли дійти згоди у вирішенні питання, хто здійснюватиме реставраційний ремонт та куди переселитися на цей час чернівчанам. Втім, у той же вечір стіна обвалилася ще більше, і мешканцям будинку небезпечно там залишатися.
Ми пропонуємо людям квартири однокімнатні в маневровому фонді, там, де проживає одна сім'я, одну велику квартиру, там, де дві, дві поменше. Там є всі необхідні умови, там є вода, сантехнічні прилади. Ну, в принципі, вона готова до вселення, тому вона так і називається – маневровий фонд.
Квартири з маневрового фонду, у які планують переселити мешканців будинку, знаходяться по вулиці Луковецькій.
Вони будуть проживати стільки, скільки потрібно до реконструкції цього будинку. Потім вони зможуть повернутися в свої після ремонту, або місто їм запропонує інші, якщо з'являться такі квартири, які будуть задовільняти їх вимоги і будуть рівноцінними.
Втім, мешканці будинку погоджуються переселитися лише за умови рівноцінного обміну житлової площі. Запропоновані варіанти погодилися подивитися. Однак, якщо їх це не влаштує, виселяться лише за рішенням суду, каже Любов Крилова. Втім, дії влади розцінює як неповагу до себе.
Приходять, ніхто навіть толком не представиться, яке управління представляє, як звати, якісь цидулки вручать, і ви повинні погодитися. Ну, все-таки ми люди і потребуємо до себе якогось людського відношення. Тим більше, що ми пенсіонери, ми все життя пропрацювали чесно. У нас нема ніяких боргів, ми завжди платили всі податки. У нас нема ні одної копійки заборгованості по Сплаті.
Більше того, за словами жінки, навіть була спроба відключення будинку від електропостачання.
Військовий час, майже вже комендантська година, 22:30. Якісь троє невідомих людей приходять. На щастя, що сусідка почула, бо це на сходовій клітині знаходиться цей щиток, електрощиток. Вони вже приперли, пробачте за грубість, драбину і хотіли нам виключити світло. І тільки то, що сусіди за нами заступилися, і що я зразу стала дзвонити адвокату і в поліцію, вони зразу втекли.
Тож ми продовжимо стежити за подальшою долею аварійного будинку та його мешканців та триматимемо вас в курсі подій. Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач, Василь Ставчанський. Теми дня, ТВА.